Маєш нерівний колір шкіри? Пігментні плями, які неможливо зафарбувати косметикою? Все життя шукаєш засоби від цих недоліків? Тоді це відео саме для тебе. Всім привіт! Мене звуть Яна Білова, я лікар-дерматолог, і сьогодні поговоримо про найчастішу проблему зі шкірою – про гіперпігментацію. Давайте розбиратися, що таке гіперпігментація шкіри. Це потемніння окремих ділянок шкіри. Частіше за все, вона проявляється саме на обличчі. Чому з'являються пігментні плями? В поверхневому шарі шкіри в епідермісі є клітини-меланоцити, які і виробляють пігмент меланін. Саме він забезпечує забарвлення шкіри та відповідає за колір шкіри кожної людини. Основною метою виділення меланіну є забезпечення захисту шкіри. Тобто поява гіперпігментації – це так званий СОС від шкіри, коли вона потребує захисту. Які причини цієї зміни кольору шкіри? Перш за все, це генетична схильність до надмірного виділення меланіну, хронічна інсоляція, тобто ультрафіолетовий вплив на шкіру, гормональні зміни, які відбуваються під час вагітності або менопаузи, а також це подразнення та різні види запалення. Пігментні плями частіше за все з'являються у дівчат, які мають смуглявий тип шкіри. Що робити з пігментними плямами, як їх сховати або повністю від них позбавитись? Перш за все, треба дослідити, чому саме з'явились ці плями. Обов'язково кожен пацієнт з пігментацією проходить обстеження у ендокринолога, жінки у гінеколога, дерматолога та також потребують консультації дерматокосметолога. Існує багато методів, які ми можемо запропонувати пацієнтові для корекції гіперпігментації. Це можуть бути вітаміни, мікроелементи, які покращують імунітет шкіри і відновлюють її. Також це місцеві засоби, які ми призначаємо для поверхневого нанесення. І дуже важливим компонентом є саме домашній дерматокосметичний догляд. Які засоби варто обирати для догляду за шкірою з пігментацією? У складі засобів з антипігментною дією мають бути ті речовини, які будуть руйнувати пігмент, пригнічувати його надмірне виділення, забезпечувати заспокійливий та антиоксидантний ефект. Зверніть увагу на ті, в складі яких є ніацинамід. Він пригнічує та скорочує виділення пігменту меланіну. Таким чином, ви дуже скоро отримаєте освітлення шкіри абсолютно безпечним шляхом.
Своїм пацієнтам я рекомендую використовувати поєднання двох доглядових дерматокосметичних аптечних засобів. Це сироватка та крем. Сироватка Ліфтактив Спеціаліст B3 від Vichy. Чому саме цей засіб? В його складі ті речовини, які будуть забезпечувати всі необхідні ефекти для шкіри з пігментацією. По-перше, це освітлення за рахунок наявності ніацинаміду, комплекс АХ-кислот, гліколєва кислота, ХПС та сечовина. Вони забезпечать відлущення шкіри та її відновлення. Вітамін С, який є потужним антиоксидантом, та пептиди, які забезпечать ще й омолоджуючий ефект. Мене часто запитують, чи потрібно поєднувати сироватку та крем. Звісно, так, вони завжди використовуються у парі. Після очищення шкіри ми наносимо сироватку, а після неї крем. Я можу порадити антивіковий крем Lift Active B3 з ніацинамідом також від Vichy. У складі цього крему вже відомий вам ніацинамід, біопептиди, які забезпечують вивільнення власного колагену, а також ультрафіолетові фільтри широкого спектру дії. Дуже важливим кроком у корекції гіперпігментації шкіри є використання сонцезахисних засобів, бо саме вони будуть сприяти блокуванню впливу ультрафіолету на вашу шкіру. Поєднання цих засобів забезпечить освітлення, відновлення та омолодження вашої шкіри. Не забуваємо і про процедури в кабінеті дерматокосметолога. Це пілінги, фототерапія, IPL-терапія та жовтий лазер. Гіперпігментація шкіри, пігментні плями, мелазма – це все про локальне потемніння шкіри обличчя, з яким борються мільйони жінок на планеті. Пігментні плями – це дійсно проблема для багатьох, але ми маємо досить багато методів, які можуть покращити стан вашої шкіри. Не зволікайте, звертайтесь до дерматолога на нашу платформу CUTIS online clinic і насолоджуйтесь своєю шкірою.